Стрітбол або вуличний баскетбол для більшості краян – це дещо нове. Цей вид спорту прийшов в Україну 20 років тому, офіційно визнали його у 2009-му. І 9 років поспіль змагання зі стрітболу проводять у Мукачеві. Традиційно до Дня Незалежності турнір провели на спортмайданчику Мукачівського ліцею.
Традицію організовувати баскетбольне свято в честь Дня Незалежності України. Запрошуємо молодь, популяризуємо, так сказати, баскетбол серед юнаків міста Мукачева.
Турнір зі стрітболу влаштовують в Мукачеві щороку незмінно. Цього разу, кажуть організатори, охочих грати було набагато більше.
Сьогодні у нас приймає участь 19 команд, вони поділені на дві вікові категорії до 16 років, 16+. Представлені команди Хуст, Виноградово, Мукачево, Ужгород, Свалява, Тячів. Тобто майже пів Закарпатської області представлені тут.
Амбіційні хлопці тренуються систематично і впевнені, що їхній спортивний шлях тільки стартує.
Беремо участь саме в Мукачівському турнірі вже десь шостий рік поспіль. Стабільно кожен рік приїжджаємо. Дякуємо організаторам, що організовують такий захід. Також приймаємо у різних турнірах по області по стрітболу, плюс баскетбольній лізі. І частково виїжджаємо там у Львів, Івано-Франківськ.
Зазвичай тривалість такого бою 10 хвилин або доки одна з команд не досягне домовленої кількості очок. Грають в одне кільце, усі команди поділились на дві підгрупи віком до 16 та старші. Зрештою, найкращі команди отримали нагороди і звання переможців, ну а ті, кому пощастило менше, стимул для інтенсивних тренувань.